Всім привіт! Ви на каналі Винний Льох, з вами Олексій, і сьогодні ми будемо проводити дуже цікавий експеримент, а саме виявляти порошкове вино. Тому ходімо до магазину для того, щоб обрати наших піддослідних. Купую я вино в магазині, який ніяк не може прибрати ось цю зайву літеру С. Перше вино я візьму одне з найдешевших українських вин, це Ореанда Каберне. Це сухе червоне вино. Другий претендент — це теж дуже бюджетне італійське сухе червоне вино. Мені просто цікаво, наскільки сильно відрізняється їх якість. І так, вино у нас на столі, все, що нам треба для експерименту, я теж підготував. А саме для першого експерименту нам буде потрібна сода, її ми будемо додавати у вино. А для другого експерименту нам потрібно буде кастрюля. Сюди ми будемо вино занурювати. А перш ніж почнемо, ось вам трішечки історії. З'явилося порошкове вино у С Ш А. Ух, американці і тут досягли успіху. Власне, було це за часів сухого закону, коли виноградники викорчовували, а виробництво вина було заборонено. Хитрі виробники тих часів знайшли непоганий метод залишити виноробство на плаву і зробили ось це. Це брусок з порошком всередині, а на звороті інструкція, яку виробники замаскували під попередження. Ні в якому разі не заливайте цей порошок водою та не залишайте його у темному місці на десять діб, а інакше отримаєте заборонений продукт. Ось так хитрі винороби і грошей заробили, і закон обійшли, і врятували виноробство. Одним словом, молодці. А як щодо сучасного вина? Чи існують взагалі порошкові вина? І власне, як добре вони ховаються на полицях магазинів? Це ми сьогодні і перевіримо. Так, вино я вже відкрив, можемо спробувати його продегустувати. Хоча я думаю, що це ризик. Праворуч у нас буде Ореанда, ліворуч Італія. Ну, давайте почнемо з України. В ароматі відчувається якась така легка хімозність і взагалі не схоже на каберне, як це заявляє виробник. Ну, аромат якийсь дуже дивний. Взагалі не пам'ятаю, щоб я колись такий взагалі відчував у вині, але хай буде. До речі, дуже багато спирту. Тут в основі сорт винограду Санджовезе, я відчуваю, воно інтенсивне. Ну, насправді теж ніякого вау-ефекту немає. Ароматика теж якась дивна. Але за інтенсивністю аромату Ореанди він більш такий яскравий. Але у цьому випадку це тільки мінус. Так, переходимо до першого експерименту. Суть його полягає у тому, щоб додати соду у вино, і якщо вино не змінить свій колір, значить воно порошкове. Перший наш піддослідний – це Ореанда. Відкриваємо. Мені здається, колір став набагато темніший. Так, він прям чорний, навіть з такими трішки, можливо, зеленуватими відтінками. Так, дійсно, колір дуже сильно контрастує з тим, що було. Давайте для порівняння я просто налью, щоб ви дійсно побачили різницю. Думаю, тут навіть на камеру видно, що дійсно колір ось тут набагато темніший. Ось ось так прям дуже чітко видно, що ось тут колір набагато темніший. Тобто можна впевнено сказати, що Ореанда проходить першу перевірку. Тепер той самий експеримент проводимо з Вином. Теж беремо півложки соди та додаємо у вино. Воно дуже сильно змінило свій колір на сірувато, можливо, навіть коричнево-чорний. Ну і теж для контрасту давайте я вам покажу це. Ось дивіться, чітко видно, що Італія теж дуже добре проходить наш експеримент. Перший експеримент показує нам, що українське, що італійське вино, вони не порошкові. І я вважаю, що вони пройшли цей експеримент прям дуже добре. Але для того, щоб бути більш об'єктивним, давайте проводити другий експеримент. Для цього вже нам буде потрібна кастрюля з водою. Суть цього експерименту полягає в тому, щоб занурити вино усередину, та якщо воно сильно не буде підфарбовувати воду, значить вино не порошкове. Цього разу почнемо з Італії. Так, тепер треба дуже обережно занурити. Обережно, обережно. Так, і що ми бачимо? Повільно, але вино змішується повністю з водою, мені так здається. Хоча не дуже сильно. Тобто, якщо побачити, то усередині вино ще залишилось. Але воду воно підфарбувало дуже сильно. Давайте дістанемо, подивимось. Ну так, вина тут усередині майже немає. А вся вода майже підфарбована. Але, в принципі, ми бачимо, що вино, воно якось тільки на поверхні, але сильно воду воно не підфарбувало. <laughs> Дивіться, можна його навіть все в один бік направити. Що тут казати? Я, чесно кажучи, навіть не знаю, наскільки вино пройшло перевірку. Тобто видно, що воно підфарбувало, але чи було це настільки сильно, щоб вважати його порошковим, я не знаю. Давайте перевіримо друге вино і подивимось, чи буде якийсь контраст. Так, тепер перевіримо друге вино. Так, тепер так само обережно. Так, ну дивимось. Мені здається, відбувається взагалі той самий процес. Можливо, не так швидко. Але, до речі, воно, як і з минулим вином, просто згори покривається якоюсь плівкою. Тобто я не можу на сто відсотків сказати, що вино змішується з водою. Але мені здається, результат прям максимально схожий на те, що було із італійським вином. Думаю, все ж таки у цьому експерименті дуже сильно впливає густина вина. І якщо взяти якесь вино, наприклад, напівсолодке, то воно ось так точно розпливатись дуже сильно не буде. Я, власне, теж не знаю, що тут сказати. Давайте переходити до результатів. І так, перевірили ми два вина, і у ході двох експериментів ми виявили. У першому експерименті з содою вина показують себе прям максимально добре. Колір повинен змінюватись, він змінюється, причому змінюється дуже сильно. Від насиченого червоного він змінився прям на чорний і навіть з відтінками якимись Сірими, зеленими та коричневими. А ось другий експеримент мене щось взагалі не вразив. Загалом вино у цьому експерименті не повинно змішуватись з водою. По суті, воно і не змішувалось, бо вино згори просто покривало воду такою невеличкою коркою. І на цьому все. Враховуючи, що це вина сухі, в них немає цукру, тому їх густина дуже буде схожа на густину води. Тому сутність другого експерименту, чесно кажучи, мені не зовсім зрозуміла. Якщо брати якісь напівсолодкі вина або солодкі, звісно, вони не так сильно будуть змішуватись з водою. Але якщо поєднати дві рідини з максимально близькою густиною, то вони, звичайно, змішаються. Але у ході експерименту ми побачили, що змішуються вони не дуже та й сильно. Тому взагалі заради чого я все це робив? У сучасному світі порошкові вина — це міф. І з цим міфом треба боротись. Існуванню порошкового вина заважає декілька факторів. По-перше, зробити ідеальний порошок, який після поєднання з водою буде давати настільки таку глибоку та цікаву ароматику, як є у вині, з сучасними технологіями неможливо. Бо для одних це дуже прибутковий бізнес, а для інших це справа всього життя. І поплюжити репутацію вин якимись там порошками вони точно не дозволять. Тим паче дуже багато сімейних виноробів володіють заводами, на яких виготовляють зброю. Тому ось такий цікавий експеримент у нас вийшов. Підтримайте канал вподобайкою та підпискою. Дуже вам дякую за увагу. До зустрічі!